Я приїхала у Львів, щоб зробити фото з <laughs> ростовою лялькою. Сьогодні середа. Ну, поки що мало людей у Львові. Чомусь я думала, буде більше. Якийсь сімпа. Так, друзі, всім привіт. Знову ви потрапили на канал Невгамовна Монро. <laughs> Це Львів, кінець лютого 2024 рік. Я приїхала пробздеться. Вже вийшло скільки серій? 2-3. Не суттєво. В минулих серіях я розповідаю, що я тут роблю. От, а в цій ми кудись сходимо, поїмо, вип'ємо, поспілкуємося, подивимось на людей, на атмосферу. Сьогодні середа, будній день, тому людей небагато, але сподіваюся, щось цікавеньке. Що сподіваюся, все цікавеньке. Вам покажу, розкажу. Головне — це вайб. Питала, куди сходити на сніданок. Світ кави. Колись я сюди заходила. Якось так. Маленькі столики такі. Не знаю, не кайфанула. Ну, ми не залишилися тут. Можливо, завтра сходжу в Амадеус. Яйця пашу з голландезом. Бачевських була. Там шведська лінія, наїдатися не хочеться. Ну, а хто ж на шведській лінії бере трішечки? <laughs> Ми ж нагрібаємо. Хоча це мовітон. Дуже-дуже мовітон. Що ви, як настрій? М? Тут постійно будівництво. Вже не знаю, років 10. Брунелло Кучинеллі. Так, де Данило Галицький? Данило Кицю, ти де? Сімбол. My gosh. Бутіки, бутіки. Весінні колекції. Я йду на зустріч з подругою. Авторка подкасту «Ночі дівочі». Блядь, ну. Де ж... О! Де ж тут? Де ж той пам'ятник Данилу? Так, там Шевченко. Кінь, кінь, кінь. Десь там він. Ой-ой-ой.
Боже, я щось не там пішла. <laughs> Блять. От, з Лесією зустрічаюся. Ми домовилися піти на шампе. Я дуже голодна. Я от що з собою брала, тільки і їла. Все доїла. Тому що ну така краса в номері, що просто не хотіла нікуди виходити. Так, все, я добігла. Шукаю Лесюню. Це ж кінь-кінь. Все правильно. А де вона? Тю. Да, король Данило, все. Він. Так, що вам сказати? У Львові розкішна погода. +6. Вітру нема, дощу нема. Сьогодні було сонечко. Завтра теж кажуть, що буде сонечко. Ой. Настрій гуляти. Гуляти, спілкуватися. Це мені було потрібно. Гнетися, да. Щось смачне їсти, пити. Тільки побачила, що я не зняла бахіли. Мені зараз проводили екскурсію готеля MolaMola. І ну, в номерах, які прибрані, чекають на гостей, ну, щоб потім не прибирати. Видали бахіли. <laughs> Стильно. Ну, добре, хоч в шкарпетках і в штанах. Ще така могла би вийти. Ноги дозволяють. Боже, боже, чекайте, чекайте, контент, контент. Ясюнчик, привіт, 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 все ти, все ти. Ну що, зірка?
Вітаємо у Львові, зірка.
Ну ти зірка вже, слухай, ну скажи.
Вже все, вже тисячі перевалило за тисячі.
Просто скажи.
Ти розумієш, що робить?
Ну це успіх, телеграм-канали, що роблять.
Так.
<laughs> І люди, які уважно слухають, до речі.
І люди, які уважно слухають.
Дайте я покажу, друзі, Леся. А ви ж її бачили у влозі.
Так, у влозі ми бачимо.
А, смішно було читати коментарі, знаєш, ой, думала, зараз побачу, а це подкаст.
А там таке голос. Так.
Слухайте, що ти дай обніму? Ой, привіт.
Вітаю у Львові, Монрусік.
Ой. Да, привіт, Ясюнчик, що ти? А я ж кажу, треба шукати жіночку з собачкою. Да?
Жіночка, собачка.
Уже йдемо щось поїмо. Я пригощаю за наш успіх.
Йдемо їсти, йдемо їсти. Йдемо в Колос, там теж вигляд нормальний. Там нам треба контент, ми контент-мейкери, звичайно.
Ні, ну нам треба контент, ти ж розумієш. Нам треба їжа, контент і щось випити. Да. Аб'юз, аб'юз.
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 Галицький аб'юз.
<laughs>
Це все галицький аб'юз.
От, і я ж, ну, думаю, ну хоч якась реакція буде, ну, блядь, хоч хтось послухає.
Ага.
Ми і послухали. Ну, постійні глядачі, хто зі мною там роками, подякували особисто.
Так. Так.
При тому прям, ну, навіть люди, які мене знали, були дуже здивовані відвертістю.
Ага.
І тут щось відбувається. Ну, це ж тиждень пройшов.
Тиждень.
Якісь...
Четвер, завтра буде тиждень.
Так, і Слава Дьомін публікує. Я так розумію, Слава Дьомін, він журналіст Люкс ФМ, а також у нього інтерв'ю на Ютубі.
Ага. Ага.
Ну, такі, типу, як я кажу, зірковий шлях, зірковий шлюх. Я до повномасштабної війни 2 роки працювала в штаті програми «Зірковий шлях», яка виходила на каналі УкраЇна.
Угу.
І я жартома називала «Зірковий шлях, зірковий шлюх».
Супер.
Редактори постійно отак от піджимали губи, ой-ой-ой-ой-ой. Ну, блядь, а що? Ну реально, хто тут?
Самоіронія, добрий вечір. Ага.
От, і Дьомін публікує в своєму телеграм-каналі чи де, що Монро ходила в ТЦК.
І що?
Ну, добре. Я ж, ну, він же не публікує далі.
Ага.
Він, ну, просто такий клікабельний заголовок. Ну, ходила. І фразу взяли, типу, йшла як на розстріл.
Клікабейт.
Окей, кома, і далі. Далі ж саме цікаве розповідаю. От, ну, Дьомін, мені так прислали. Ну, я ще раз кинула ж посилання.
Послухайте,
А потім
як не понесло
сьогодні публікує Труха.
А.
Це ж телеграм-канал на мільйон.
Монро, ну це ж, да.
І добре, що вони залишили там посилання.
Посилання на подкаст.
Так. І думаю, боже, хоч хтось з людей, які там прочитали тільки маленьку оцю от заміточку, послухають.
Ага.
Там же про інше. А, і цікаво, коли мені позавчора ж написали з 1+1.
Ага.
Ми з вами прекрасно працювали. Така маніпуляція дешманська.
Так, так.
Ну, я написала, я все сказала в подкасті, слухайте.
Дешманська маніпуляція. Let's cross the street.
Ага, чекай, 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 обережно. Що хотіла сказати, всі відмітили, яка емпатична ведуча і як вона відрефлексувала разом. От, так що це успіх, і далі продовжую.
Merci, merci. Дякую, дякую. Далі продовжуємо, звісно, не зупиняємось.
Да?
На досягнутому.
Ночі дівочі, третій сезон. І я згадала, я ж дізналася про твій подкаст через Себто.
Так.
Ти ж виходила спочатку на Себто, а я шанувальниця.
Так. Я знаю.
А вони потім переїхали на інший канал.
Так. Так.
От, і ти окремо взяла собі канал.
Так, це все правда, все правильно.
От, бачиш?
Я насправді до тебе з того і зайшла, коли ми познайомилися на Кураж Базарі.
Так, я потім згадала.
І я... <laughs>
Да, але я ж оце Себто, для мене це ж було відкриття з початку війни. Я на них натрапила, я слухала, я відмічала їх.
Угу.
От, і це ж просто моя любов, ранкове допіо, я досі слухаю.
Так.
Іноді вони сачкують, не виходять, але Ну, там паузи роблять, але обожнюю. Да, Септомедіо, якщо ви. А як ви це називаєтесь?
Салют!
Септомедіо чи як?
Вони Септомедіа називаються. Так, Монро, ми прийшли. Це от він, міф. Міфічний.
А це щось нове?
Так, це от буквально от-от відкрилося, і треба якби зробити чек.
Подивитися. Давайте.
Чек.
Так, друзі, я запрошую вас, а то оці всі компліменти.
<laughs>
<laughs> Ніхто не дивляться, всі ж хочуть. <gasps>
Але бачиш?
Наче я вийшла з свого готелю Мола і зайшла в цей.
Так. Мола. Ну, давай зараз спробуємо.
Як називається ще раз?
Міф.
Міф. А це бар чи ресторан?
Це все на світі.
Ага. Добрий вечір. А ми до вас в вечірній час. О, Боже, яка краса!
Ну, так. Я тебе ж по якихось генделиках не воджу.
Я би в генделик зайшла.
<laughs>
Ага. Ні.
Ні, ми не бронювали. Ми так вирішили випробувати долю.
Я впевнена, у нас все вийде. А тут не можна сісти, дивіться, як красиво. Подумайте. <laughs> Боже, які сходи. Ні, ну якщо ви нам відмовите, ми ж. Добрий вечір.
Ми не пропадемо, ми якби самостійні дорослі жінки.
Ні, не пропадемо, добре. В середу треба буде кукла.
Ось цей вам підійде.
Да, підійде. Друзі, навіть якщо буде несмачно, сервіс вже десятка. Десятка, принесли воду і лежаночку. Єдине, що як потім пояснити Ясі, що з собою лежаночку <laughs> брати не можна.
Що лежаночку треба лишити.
<laughs>
Телою і пляшечку рожевої кави дати до неї льоду.
Так, дякуємо. Друзі, QR-код, дивіться, на такому кристалі. І це не пластик.
Все дуже солідно.
Угу. Да, все дуже солідно. А це, мабуть, для свічки. Я думаю, от сюди ставлять.
Може, магія і містика.
Угу. Ну, з Києва ж приїхала, провінціалка, до Львова. <laughs>
Бабця Австрія тебе вітає.
Да, слухай.
Luxury Paradise.
Ну, люхурі. Відкрита кухня сказала, що тут фірмова піца. Зараз ми це скуштуємо.
Там всі персефони, Афродіт.
Ой, щось там принесли. А, піцу принесли маленьку таку.
А вона така махає.
Ну, зараз подивимось. Ну, написано, що 300-400 грамів.
Якщо що, то ще. <laughs> То ще до замовлення.
Якщо ще що, потім ще, як це, десь догриземо. Ні, ну лухорі, мать, привела ж мене.
Ну, якби, да.
Диви, як тут все ж вишито. Давайте щось обісремо. <laughs> <laughs> Ні, ну а що?
Цвіточки можна би було вже і на якби
Да, стоять вже другий рік з урахуванням того, що заклад відкрився 3 тижні тому. Ні, виглядає все досить. А, головне, що є люди. От. Для мене це показник. Я розумію, що раз тільки відкрився, але якщо б за перші 2 тижні тут були якісь факапи, або ж не смачно, люди б сюди не прийшли.
прийшли, не прийшли.
Зараз дуже швидко, от дійсно дуже швидко інформація розповсюджується. <gasps> О, це мені в сумочку. Боже. Це я.
Ще бринзований русалочка буде наповнювати її вином.
Угу. Ми тільки за.
І зараз представлю.
Да, прекрасно.
Буде Петігор, кава Брют Натюр Розадо від виноробні Сан Бодега Валеро.
Елегантненько, елегантсько.
Угу. Як?
Елегантсько.
Так, друзі, записуємо.
Все елегантсько.
Записуємо.
Словничок галицького говору.
Як?
Словничок галицького говору. Гвара. Гвара, то галицький говір так називається.
Угу.
Елегантсько.
Угу.
Отак.
А як буде келих?
Келих, келішок. Бокал.
Привіт! Зю-зю-зю. Зю, ти теж хочеш?
Я взяла. Ну, ти теж дуже елегантська собака.
Леся, давай. За зустріч у Львові.
За зустріч у Львові.
Ой, дуже рада тебе бачити.
Навзаєм, навзаєм. Потоваришували, розумієш?
Ні, ну, це було
Приязнь із першого погляду.
з першого ковточку.
Naturally.
Давайте за Львів, друзі. І за нас. Таке прям сухе-сухе. Угу.
Кава брют.
Такий прям супер. Ні, як екстра брютик. Все, друзі, потім їжу принесуть, і я включуся.
Добре є.
Для вас це буде от. Ага, строчителка.
Будь ласка.
О, і от сюди.
Від Гермеса.
Я чекаю піцу.
Звичайно. Прошу. Це відсилає нас до Гермеса. То був бог полювання, мисливництва. Одного разу він зловив такого невеличкого <laughs> дикого кабанчика і зробив з нього для вас цей чудовий торт.
Угу.
Прекрасно.
Я зрозуміла. В сумочку я теж беру цю тарелку.
А хлібчик?
Тарільку я називаю.
Вона така ніби як подушка.
Так. Дай фотку зроблю. Це от контент. Навіть якщо не смачно, вже візуально десятка.
Контент. Зараз будемо пробувати.
Я почекаю піцу, тому що хочу, знаєш, бортик макати.
Ну, я хочу трошки хлібчика для оцього.
Да.
Ой.
То у нас буде піца на вершковій основі з мортаделою, рікотою та фісташками.
Піца! Ага. Ой, ну така прямо. От знаєш, такі піци подаються в Італії. Одна піца на одну людину. Не більше. Тут якесь ферментоване тісто, 24 години настоїться. Ну, давайте їсти, друзі.
Прекрасно. Давайте їсти, товариство. І я вже, бачиш, тобі принесли і для бортиків, і бортики вже є, щоб сир макати.
Угу. Да, так. І вже страчателка, і все красиво.
Все є, благополуччя.
Зараз ще хліб. Давайте. За благополуччя.
За благополуччя, щастя, здоров'я, многое літо.
Угу. І щедрого коханця. Нікому не завадить.
Нікому не завадить. Ще.
<laughs> Незалежно від вашої статі та гендерної ідентичності. От.
Боже, це найкращий тост року.
Від закладу, Яся, це тобі. Тримай.
І всі будуть наїджені і напичені.
Давай ще шматочок. Давай. А тут уже хтось дуже <laughs> не те, що виридує, но це я згодна повністю.
Давай.
Несправедливість. Все, смачного, Ясюнчик. Дядя, кусай, кусай. О, так, друзі, все було смачно.
Дійшли до десерту.
Так, морозиво комплімент від закладу. І я замовила каву. <laughs> Я замовила каву і каву.
Каву. І каву.
От, бачу, от консистенція густа, непрозора, піночка.
Ну, Монро, ти у Львові все-таки. Тут якби погану каву ніби не мало би робити.
Ну, ти знаєш, в Києві у мене отак от, я можу порахувати на пальцях окей, двох рок.
На п'ятерні рук.
Так все, рок і рук. <gasps> Боже, які коктейлі. Повертаємося на пальцях двох рук порахувати, де готують от американи, які я люблю.
Угу.
Перше, це в мене вдома. Далі все інше. А, друге Макдональдс, до речі, теж смачно. Друзі, оцінок не ставлю, все сподобалося. <laughs> Шампанське смачне. <laughs> Що таке можу собі дозволити? Давайте, за нас. Ой, я не знаю, як завтра буду навчатися. Ну, то таке. <laughs> Зараз ще пройдемося.
Так.
Конечно.
Вже розтрясти, да.
На Личаківське. Розтрясти все. Так, кава, кава, кава в ресторації МІФ.
Розтрясти все.
Да? МІФ?
Міф, міф.
МІФ, боже, запам'ятала. У мене проблеми, до речі, з запам'ятовуванням. <laughs> От, МІФ.
Ой, Боже, та гречка зверху якась смажена.
Ага.
Оце.
Ой, кава, боже, яка смачна. А!
Я завжди згадую італійців. Вони вранці кава, ввечері кава.
Еспресо в 12 вечора.
Так, обов'язково, ще й цигарочка, і сплять чудово, і живуть до 100 років. Друзі, ресторація «Міф». Наш рахунок. Шампанське 1150 гривень, а їжа 916. Американо 60 гривень коштує. Все було смачно, сервіс бездоганний, атмосфера ви бачили. Не оцінюємо ціни. Це, мені здається, абсолютно, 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 ну, не потрібно. Ну, що оцінювати. От, всім дуже дякуємо. Ми йдемо прогуляємося. Жіночка. <laughs> Я воду замовила.
<laughs> Молодець.
<laughs> Дякуємо ресторації «Міф». Тут ще шматочок піци завтра до ранкової кави.
На сніданок.
Угу. І так захотілося оцю лампу. Я думаю, вони продаються, але...
Так. Аліекспрес.
Ні, ну... Але приємніше було б забрати з ресторації. <laughs> Сюди так. І келих. Келих мені сподобався.
Угу. З русалочкою.
З русаленькою. Ру, ру, русалонька, до берега приплинь, ру, ру, русалонька, мене ти не покинь. Руся.
Ну, прекрасно.
1989 рік. Друзі, огляд ресторації був би неповний без вбиральні. Я шаленію від цих шпалер. Знову ж таки, це стиль ар-деко. Так? Угу. Дивіться. Дзеркало, дзеркало. Це стара австрійська будівля. Що тут? А що тут? А, тут просто шторка. Ясюнечка, ми з собою лежаночку не беремо.
Так, ми йдемо, да.
Це тимчасове, йдемо.
Нам треба йти, нам треба йти. А чому? А чому? <laughs>
<laughs> Я взяла тобі піцу, дивись, шматочок на сніданок.
Давай, вставай, вставай, треба йти, треба йти, пундику.
<laughs> Так, друзі, всім дуже дякуємо, вечір триває. Ой, яка чудова погода, знаєш, такий от прозорий вечір.
Прозорий майже весняний, майже весняний.
Угу. От відчувається, я коли приїхала, до речі, вийшла на вокзалі, і от, у мене було відчуття, що я обдихнула оці от перші пари весни.
Пари весни.
<laughs>
Звучить вельми романтично.
От.
Ну, Львів — це місто романтики все-таки, яка нам доступна.
Мені здається, зараз романтика переоцінена. <laughs> Раніше казали, що секс переоцінений, а зараз і романтика. Хоча ні, люди все ж таки в період романтичного захоплення, ось такі перукарні, вони здатні на багато чого. На різні.
Так.
Ой, а що це?
А це барчик такий є, так. Телевізор такий.
Ага. Симпопо. В середу п'ють.
Угу.
Флояра. Флояра. Так, це вулиця Пекарська.
Пекарська, Бейкер-стріт.
Ага. Бейкер-стріт. От я обожнюю Львів за ці вітрини. От дивишся, от галантерея. Тут все вам, і прикраса, і рукавички, і шапка, і намисто, і сукня.
Це є.
Мультибрендові бутіки. А це що?
Є. Жаровня, флояра, жаровня.
Жаровня, ага.
А що, Фолксенбін закрилися? Ні, є, слава Богу.
Ні, ну Львів стильовий. Стильовий,
Yes, indeed.
як ми любимо. Все, друзі, дуже дякуємо, що були на каналі.
Угу.
Хоча не знаю, можливо, будуть ще якісь песочки. От, але на сьогодні це все.
Чао.
Побачимося в наступній серії.
Цьом, цьомпа.
Цьом-цьом-па-па. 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 Це, до речі, співає Ірчик зі Львова. Знаєш таку?
Так, звичайно. То я, то я, дівчинка твоя, то я, то я.
Я... О.
Заходь, бо мені треба тут довго розказувати. Я зараз
Ну, ти можеш себе дозволити, да, ти думаєш? Ну, от, ну, не хочеш ще.
щоб ви трошки була коли ви сядетесь, бо тут буде перетворення людей. В цьому номері будуть траплятися перетворення.
Ну, я дві пари послухала. Вона біозі. А де сонце? Тінь-тінь-тінь. Ні, не шмалі, але вона курила самокрутку, якусь ароматизований табак. Я не буду знімати, як я їм. Я бачу, що це смачно.